Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. Сьогодні будуть нові знахідки. Ви дуже швидко <laughs> розгрібаєте сверла. Всім не вистачає, тому ось новесенькі. Розпочнемо з цікавого. Що в нас є з цікавого? Є ось такі лінійки. Ось одна в коробочці. Це не ржавчина, це як пиль, можна так сказати. Ось така. На них на всіх є ось такі папірці. Ось так. Зараз. І ось так. Ось таке. І також є ще ось така лінійка. Також в гарному стані. Також всі документики присутні. Хтось може там нажати паузу, почитати, кому цікаво. За ціну домовимося. Тому ось так. Тепер, що в нас є по продажу по міліметрам? дванадцять міліметрів сорок гривень штука, чотирнадцять міліметрів п'ятдесят шість гривень штука, тринадцять міліметрів п'ятдесят дві гривні штука, дев'ять і вісім тридцять дев'ять гривень за штуку. Потім ще є ось такий набір акціон, акційний, так скажемо. десять плашок, двадцять два м'ячика, двадцять сверл. Ціна такого набору сімсот гривень. Ось так. Тепер підемо із нових наборів. А, ще із цікавого є в нас отака штучка. Можливо, комусь потрібна. Та залишився мікрометр, віддам за триста гривень. Тому, хто хотів, будь ласка. Так, набір перший. двадцять дві штуки, сімсот сімдесят гривень. Набір другий. тринадцять штук, чотириста п'ятдесят п'ять гривень. Ось такий набір. Набір третій. одинадцять штук, триста вісімдесят п'ять гривень. Набір четвертий. чотири штуки, триста гривень. Набір п'ятий. тридцять вісім штук, п'ятсот гривень. Потім набір шостий різці, вісім штук, двісті гривень. Стан в них гарний, таких ще в нас не було. Так, набір сім, п'ятнадцять штук. Ось так. п'ятнадцять штук, п'ятсот двадцять п'ять гривень. Та набір вісім, вісімнадцять штук, шістсот тридцять гривень. Ось такий набір. На цьому все. Буду чекати вас у вайбері.
Буду старатись відповідати на телефонні дзвінки, але якщо не відповідаю, то пишіть Viber. Там з вами все домовимося, тому що людей дуже багато, я одна. За всіми не встигаю. Тому ось так, па-па.